Величезний привіт! Запрошую вас до магазину АТБ. Додаткові акції, тобто додаткові продукти на знижках. Зараз яка в нас година? 6 година зараз вечора, сьогодні середа. Покажу вам ще додаткові продукти, які я не показав в анонсі. Невідомо було, тому показую зараз. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Акції з 8 жовтня, а з 8 по 14, забув по яке число. Дякую за коментарі і дякую вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Завжди переглядайте після анонса ось це відео, щоб знати в курсі, ще які додаткові продукти будуть на знижках в АТБ. Починаємо, як завжди, із ковбасного відділу, дуже швиденько. Виріб м'ясний, Новомиргородський, 420 грамів, 45,50. Шинкова також з хорошою знижкою 500 грамів за 140 гривень. Ну, я заокруглю ті копійки в більшу сторону для зручності. Своя лінія австрійська, 400 грамів паличка, 134 гривні та 60 копійок. Зі знижкою тернопільська першого сорту, вага за 100 грамів 45 гривень. Знижка 40% на ковбаску золотисту своя лінія, ціна за 100 грамів 33 гривні. Від Добров рулет курячий вищого сорту 150 гривень 500 грамів. Не забудьте за асорті від Глобино. Тут три види нарізки, 180 грамів за 120 гривень акційна ціна. Київська свиняча шинка в оболонці 500 грамів за 145 гривень. До пюрешки своя лінія першого сорту варена ковбаска 500 грамів 76 гривень, знижка 40%. Ранкові сосиски 330 грамів 38,50. Зі знижкою ікра лососева зерниста горбуші, тут 100 грамів 239 гривень та 50 копійок акційна ціна. Знижка 40% на крабові палички «Водний світ» охолоджені 420 грамів за 88 гривень, зверніть увагу. Сир з блакитною пліснявою 100 грамів 71 гривня 60 копійок. Сир м'який камамбер 120 грамів 93 гривні та 40 копійок. Не забудьте за сир вершковий 135 грамів, два смаки, 51 гривня та 50 копійок. І ось ці сиркові пасти також в акції 59 гривень за 150 грамів. В акції звенигородський сир, шматочок 160 грамів, 66 гривень та 70 копійок. І зверніть увагу, а вже сир Комо, оцей пластинками, що йшов традиційний, Голландія, кантрі, а вони були по 160 грамів, а зараз їх вага 135 грамів, а ціна залишилась та сама 55 гривень.
Голландія трішки дешевший, але вага також 135 грамів. Та кантрі з ароматом топленого молока 135 грамів 55 гривень. Сирочки плавлені Президент вершковий або ж гауда по 15,50. Молоко від торгової марки Просто наше 2,5 жирністю 39,50. Зі знижкою можна придбати сметану Президент 20% жирності за ціною 51 гривня та 50 копійок. Сметана Молокія 15% жирності за ціною 46 гривень. Сметана Своя лінія. Розібрали всю, одну залишили, як завжди, нам, щоб я вам показав. 20% жирності, 400 грамів, 51 гривня. А зі знижкою яготинські вершки, 15% жиру, 200 грамів, 26,50. В акції кефір густий Молокія 2,5 жиру 51 гривня. Зі знижкою можна придбати кисломолочний сир Своя лінія 350 грамів, 5% жиру 58 гривень, акційна ціна, та 9% жиру по 64,50. Своя лінія кисломолочний сир 5% жиру 300 грамів 59 гривень. А зі знижкою Лактонія йогурти питні по 23,50. Зараз можна придбати ось ці великі, вони також в акції по 58 гривень. Галичина, карпатський йогурт без цукру 550 грамів за ціною 47,70. В акції йогурти Своя лінія, три смаки на ваш вибір питні, за 50 гривень 800 грамів. Для найменших Агуша йогурт по 17,60. Молокія, йогурт білий по-турецьки 280 грамів 29,60. Яготинський йогурт турецький 8% жирністю 32 гривні 260 грамів. Перевіряємо ціну на яйця. Сьогодні по 5 гривень та 9 копійок. Зі знижкою масло Комо 73% жиру, безлактозне. Акційна ціна 93 гривні. В акції масло Своя лінія 72% жиру 180 грамів. 75 гривень та 80 копійок. Вареники з капустою день у день 400 грамів за ціною 32,50.
В акції пельмені «Своя лінія» з яловичиною та свининою 900 грамів 100 гривень та 40 копійок. Зі знижкою пельмені «Три ведмеді» фірмові та з м'ясом курки. А з м'ясом курки 700 грамів 88 гривень. Яловичина та... Так, вибачаюсь. Три ведмеді. А де ще три ведмеді? А, ось я знайшов: яловичина та свинина 145 гривень, там 850 грамів. Акцію подовжили на пельмені «Ласунка», яловичина та свинина 800 грамів, 132 гривні. І також ласунка по-домашньому 800 грамів 89 гривень. Піца Альберто 4 сири 360 грамів 90 гривень. Так, заморожений минтай, це у нас шматок на шкірі від день у день по 20 гривень за 100 грамів. Також в акції хек-тушки без голови, а день у день по 17 гривень. Креветки «Своя лінія» заморожені 900 грамів 190 гривень. Крабові палички заморожені 500 грамів, «Своя лінія» 70 гривень. Крабові палички «Розумний вибір», а тут вага 240 грамів заморожені за 36 гривень та 70 копійок. Міні легко з абрикосом, 400 грамів тут стається. Ні, вибачаюсь, тут 600 грамів. 600 грамів за 96 гривень та 50 копійок. В акції сирники від Валєсто 280 грамів 63 гривні. В акції тісто листкове «Своя лінія» 900 грамів 59 гривень. Равлики з корицею 320 грамів 83 гривні. Хороша знижка на морозиво «Хрещатик» з наповнювачем полуниця або ж звичайний класичний 750 грамів, будь-яке за ціною 130 гривень. Морозиво «Розумний вибір» з какао або вишневий наповнення 1 кг 103 гривні. В акції морозиво «Хрещатик» 70 грамів пломбір по 20 гривень. Вибачаюсь, 14,50 з хорошою знижкою. Морозиво ріжок від Рудь, ожина лохина 100 грамів 42 гривні. В акції морозиво каштан, кокос мигдаль 75 грамів 26,50.
Так, дивіться, для пухнастиків те, що я й казав в попередньому анонсі відео, акції подовжені. Тобто ті акції, які були минулого тижня, подовжені ті самі. Для пухнастика можна придбати. Хіба бачу, фріскіс зняли з акції сухий. Так, добре, давайте по консервам. Шпроти Ріга Голд в оливковій олії 73 гривні, майже 160 грамів. Шпроти своя лінія 160 грамів, 60 гривень та 60 копійок. Сардина бланшована в олії своя лінія 46,80. А також скумбрія з добавленням олії своя лінія по 53 гривні та 50 копійок. В томатному соусі 46 гривень. Та сардина з добавленням олії по 44 гривні та 50 копійок. Зі знижкою паштет Помапол 390 грамів 41 гривня та 40 копійок. Зі знижкою сардина Провансаль від Riga Gold з лимоном 59,30. В акції бланшована сардина від торгової марки Боцман в олії по 64. Не забудьте, що в акції олія олейна 850 грамів по 81 гривня, 81 гривня. А зі знижкою також олія Чумак, тут 900 мл по 78 гривень та 30 копійок. Зі знижкою можна придбати олію Щедрий дар 79 гривень. І зі знижкою поставили олію Майола. Тут також 850 мл, її ціна зараз 69,90. Від торгової марки Чумак соус бургер 200 грамів 22,50, і також можна придбати ось цей лаваш рол. Соєвий соус Чумак 470 мл 40 гривень та 50 копійок. Чумак солодкий чилі соус 21 гривня 70 копійок. Майонез «Розумний вибір» справжній 350 грамів подушка 28 гривень. Майонез улюблений 350 грамів 24,50. І також майонезний соус салатний 350 грамів 19 гривень. Оліс майонезний соус 560 грамів 38,70. Оліс майонез чудовий, також 560 грамів 49,70. Оліс майонез файний 500 грамів 58 гривень та 50 копійок. Та майонез столовий 560 грамів 57 гривень та 50 копійок. Бачу, що розкуповують рис від торгової марки Deluxe. Зараз він зі знижкою 30%. А басматі кілограм довгий 70 гривень. І в таку ж саму ціну жасмин довгозернистий кілограм 70 гривень.
Так, дивіться, подрібнений ось такий рис, крупа рисова шліфований, зараз зі знижкою 34 гривні. Пропарений рис, шліфований кілограм 42 гривні. А зі знижкою макаронні вироби від «Своя лінія» 400 грамів 32,60. Цього разу в акції горошок «Розумний вибір» 37 гривень. Та кукурудза «Розумний вибір» 36 гривень та 30 копійок. Кукурудза ніжна цукрова від Deluxe 47 гривень. А зі знижкою кукурудза від Верес з цілих зерен кукурудзи цукрова 52 гривні майже. Горошок Делюкс зелений 44 гривні. Печериці мариновані 280 грамів. Делюкс 67 гривень. Ну і, звичайно ж, перевіримо ціну на цукор. Трішки ціна на цукор впала, дивіться, по 28,50. Був по 32, потім був по 30, сьогодні по 28,50. Але зверніть увагу, це тут кілограм, але це друга категорія. Батончики «Своя лінія» 100 грамів по 18,50. Ціну знижено на шоколад «Світоч», плитка 50 гривень, трюфель або ж тірамісу. Шоколад «Міленіум» чорний, також ціна знижена, плитка вагою 100 грамів 79 та 78 гривень. В акції «Міленіум» пористий шоколад, зверніть увагу, тільки білий та молочний в акції по 43 гривні. Шоколад «Мілка» з начинкою полуниця 48,50. Від «Корона» шоколад «Макс Фан» 150 грамів 114,40. Рошен бісквітний рулет «Золотий ключик» вагою 180 грамів, зараз майже 42 гривні зі знижкою. Бісквітні тістечка «Своя лінія» 280 грамів 76 гривень. Цукерки, які можна придбати на вагу, Жако пташине молоко за 100 грамів 17,60. Кокос Парадайз «Своя лінія» по 18 гривень. Цукерки від Престіж 19,30. Цукерки Труфальє від АВК по 34,50. Золотий віночок по 16 гривень за 100 грамів. І ось ці цукерки Коко Чоко від Рошен 25,80. Дольки мармелад желейний «Своя лінія» з ароматом лимона та апельсина 240 грамів 37,60. Зефір від Престіж 300 грамів, крем-брюле по 52,70. Зефір Жако класичний 350 грамів 59 гривень.
Вафельки Рошен 27,50. Вафельки день у день 50 грамів по 10 гривень. І хочу вам нагадати, що зараз усі пряники в магазині АТБ «Своя лінія», усі зі знижкою. Будь-які можна придбати зі знижкою 26%. Привезли ось ці пряники, це вже такий, можна сказати, подарунковий варіант. По 103 гривні, тут 400 грамів, зараз зі знижкою в молочному шоколаді. Вафлі, точніше крекер, ось ці від Рошен, три смаки зі знижкою, зелений розібрали, <laughs> навіть нам не залишили, щоб я вам показав. По 38,50. Полуничне печиво з начинкою полуниця, своя лінія 120 грамів, по 25,70. Це, можна сказати, як новинка в АТБ. Було таке саме, не можу його знайти, там якісь інші йшли начинки. Кава Нескафе Еспресо, оксамитова пінка 150 грамів, 319 гривень. Кава Нескафе Класік розчинна 250 грамів, 290 гривень та 60 копійок. Кава Нескафе Голд розчинна 280 грамів, зараз акційна ціна 425 гривень. Якобс Монарх розчинна кава 280 грамів, в ціні 501 гривня та 50 копійок. Ще зі знижкою можна придбати у склі 95 грамів, гарно до подарунку 270 гривень. 100 грамів Nescafe Gold 183 гривні. Nescafe Classic розчинна кава 50 грамів 70 гривень. Так, еспресо кава зі Львова 240 грамів 124, традиційна 240 грамів 145 гривень, ірландський крем 225 грамів 163. Ну і, звичайно, можна вже спробувати новинку, а вибачаюсь, ні, вона без знижки, на жаль. Але в іншому АТБ її вже не було. Навіть по повній ціні розібрали оцю каву зі Львова, вишня в шоколаді 225 грамів, 188 гривень. Хочу ще раз звернути вашу увагу, хто полюбляє от чорний чай з ароматом фруктів, так, виноград, апельсин. Тут 40 пакетиків день у день, але він дуже смачний. Я взяв спочатку два, хотів спробувати, і потім ще пішов, ще взяв три упаковочки. Ну, принаймні мені смакує, незважаючи от на таку ціну 21 гривня, він дуже смачний для мене. Не забудьте, що в акції чаї Мономах. Чорний, чорний з бергамотом, бризки шампанського 33,70.
І зі знижкою чай Азерчай. Дивіться, тут 30 пакетиків, 44 гривні з чебрецем. Чорний 100 грамів 60 гривень. Та Азерчай зелений 100 грамів по 48 гривень. Я йду знімати наступне відео. Вам бажаю гарного перегляду. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.